Дорогі самбірчани, шановні гості, за старовинним українським звичаєм, як годиться, потрібно розпочати з віншування. Віншую вас, господарю, із Різдвом Христовим, щоб родина квітла вінком калиновим, щоб над вашим домом щастя процвітало, а під вашим дахом любов розквітала. Ми продовжуємо різдвяну ярмарку «Родинне свято в Самборі». Для вас сьогодні проводяться майстер-класи, а на ярмарці ви зможете придбати вироби народних умільців. Тож веселіться, колядуйте, віншуйте разом з середньою школою номер три.
В гарну днину, в добрий час ми з Різдвом вітаємо вас і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжок хай посипає, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Христос се рождає!
Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде, мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Добрі маємо новини для старого, для дитини. Весь світ нині звесела, звеселявся, що Син Божий народився, Христос се рождає.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє, він усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля. Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають, прославляємо Христа, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають, прославляємо Христа.
Тягнуся низенько малому Ісусу, тягнуся руками в його рученята, щоб вас привітати і вас обійняти.
Слава Богу! Добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо. Слава Богу, у мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. Мир тобі, українську хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця єднає все блага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
А ви вже тут, наївні браття, принесли людям благовість і звете Месію прославляти. Я зроблю вам все тут на злі.
Добро, красу сліпому не побачить, як правда молоток глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть, болить життя чогось та й варте, коли в тебе кишені зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш, хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Яка від нього користь? Кому? За скільки ти його продаш? Ей, брате жиде, іди й розкажи, як правильно у світі жити.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так.
А вай-вай, треба гендлювати, продавати, торгувати. Мене добре повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко любить много грошей, ще хазяїнів хороших, у яких доляри, євро. Сиди, мошко, там є перший. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ти ясна, бо дай би ти згасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре сала. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну флящину вкрала і до вас пришкандибала.
Ану помовч, Саро, буду вести я торги.
Завжди, жиде, ховай торбу, тут не буде твого торгу, і чекай мерщій із хати, в корчмі будеш гальдювати. Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки. Пророки? Що гой має із Месії? Гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити і до жида все сносити.
І до жида все зносити. Вай-вай, жида виганяти, я політик не веду, і я не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальош. Жида виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий бідак. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші, сила, слава, честь. Муа. Жінки сам дасть за них жидов, як женете, то вступлюся, але я ще повернусь.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть. Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі й неба, тут всі, хто чесні проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, чи так, жиде?
Так, так, ясніший царю. Саро, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, маєм царю новину. Всип нам золота, ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам і сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
У Вифлеємі забрати жида. Іроде, царі прийшли. Царі, вели їм ти сюди.
Що ти робиш? О, вітаю, чесний люд! Куди веде вас славна путь?
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, провідував, що родиться цар юдейський у Вифлеємі місті, тож йду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але зоря сповістила, весь світ звеселила, що Христос цар народився, весь світ звеселився, тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож миру взяв я із собою і пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте. Як знайдете це дитя, скажіть мені, що поклонився йому і я. О, будьте прокляті ви тричі, цар, я вітати, ох, піду і привітаю, й дарунок красний понесу, мечем оцем тобі я заспіваю, мечем оцем тебе я рознесу, Месія, цар, гей, слуго вірний.
Я тут, мій пане.
Гостріть мечі, беріть стальну зброю, і той наказ виконуйте, що я скажу. Усіх дітей я улю без розбору, рубати, різати, душить, щоб не міг цей цар Месія жить.
Для мене наказ святе діло.
Оцю я справу зроблю вміло, я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Гей, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила, гадаємо старий прекрасний час, хай непокірний кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Ай-гай, синочко, час до всі жорстокий. Здоров'я, сила в мене вже не та, втомилась я, мені потрібний спокій. І я, синку, вже не молода. Чи ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, гноїли, розтирали в прах, і не одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки ми б з тобою не вбивали, сина все дужче підіймала сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пуською все стане після нас.
Ні, ні, мій любий царю, нам з тобою не здолати, ходімо в темряву вічності палати.
Поборено зло, лютий цар відступив, звелив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, Як прийшли, то що спросять?
В Самборі люди хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, і конфети в чоколяді,
щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте,
проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, проростати і нестися, а за те віншування дайте щось, не їли від рання. Небо і земля, небо і земля нині
торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.